Іграшка, яка може знадобитися дитинці уже як з 8 місяців і буде актуальною навіть у 4 роки. Чому? Тому що це предмет, який дуже нагадує нам будиночок. А будиночок – це універсальна річ, яка може бути актуальною дитинці і в сюжетно-рольовій грі, коли вона до неї доросте, так? Тому що це може бути будиночок як для іграшок, для фігурок, так і просто комодик, який можна складати свої особисті речі. Але яка основна функція цього матеріалу? Це знайомство дитини із постійністю предмету. Спочатку, коли малюк зовсім малесенький, ми відкриваємо двері і показуємо дитині мовчки, повільно, як фігура опускається в отвір. Вона нікуди не зникла, вона ось тут, дитинка її побачила, почула звук, коли предмет доторкнувся до поверхні, і може так само повернути цей циліндр назад в отвір і спробувати зробити це сама. І так проробити з усіма різними фігурами. Всі геометричні тіла дитинка може на дотик так розпізнати, подивитися. Може бути навіть ваш перший конструктор, так, який потім в подальшому ви також можете додати до інших ваших фігур, і він буде актуальний. Потім ми закриваємо двері, і це наступний розвиваючий елемент, тому що дитинці потрібно застосувати свої три пальчики, зробити малюку, це дуже важко їх скласти, і відкрити ручку двері, відкрити і закрити. Це завдання так само тренує кисть, зап'ястя дитинки і готує руку до письма в подальшому. Ми закрили двері, опустили фігуру. Дитинці потрібно, почула звук, вона відчуває, що десь цей предмет є, десь його треба дістати звідкись. Відкрила, дістала, закрила, опустила. Ось така іграшка для вашого малюка.